Погода сьогодні. Погода капець. Ой, зараз покажу вам. Ну, це комусь для роботи пригодиться. У мене сьогодні трохи ситуація нестандартна. Цей. Е, вагу кинули великий <laughs> наперед. Ну, сюди на тягача. Я вам зараз покажу. О, що в таких випадках я робив. Вже похолодало. Бачите, як колеса перемістив аж сюди, от эта штука, от же колеса. Тобто звідси я їх туди забрав. А рух такий. Вроде неділя, все одно. Може за, за грибами махнути. Так, ладно, колеса вроді круглі, все нормально. Будемо їхати зараз далі. Погода жах. Ді-ді-ді-ді-ді. Завелася. Так, їдемо далі. Будемо їхати зараз. Зараз поставлю заряджати. По моменту. Зимно похолодало. Конкретно так, в принципі. В принципі, похолодало конкретно. Перекину кабеля. А я тільки що дрихнув. <laughs> Надоїло їхати, ліг поспати. В принципі, можу собі дозволити. Ще. Так, ладно, зараз на зарядку поставлю камеру. От у мене камера вже розряджається. А, чувак прикольно запаркувався ззаді. Як їхав, так і став. Так. Коротше, вага і так.
Завелика. Мені здається, що в мене все одно на тих усях перевантаж... Ну, я пере... перевантажений, мені здається. Що би я там не казав. Я вагу трохи забрав. У мене зараз сімдесят показує. Але все одно щось забагато. Забагато. Бачите? сімдесят показує. Ну, бо було добре десь ото, щоб воно стояло. О, десь отут от. Між шістдесят і сімдесят. Ну, що маємо, то маємо. Все, що міг, то зробив. А там розберемося, ладно, летимо. Газу. Хочу показати, яка осінь, бачите, які кольора, ті дерева. Яркі. Ярко, ярко, кольорова осінь. Так, продовжую своє знімати <laughs> відео. Дивіться, я тут натрапив, ну я зараз по дорозі їду, бо щоб мені просто не пропало. Оця компанія в МОНКТОНІ набирає людей на будівництво. Тобто, можливо, ну, когось цікавить, може хтось там при, при, приїжджає, прилітає. Зараз я просто світліше зроблю. Воно буде видніше, я думаю, є ще оця компанія. Вони платять на старт сімнадцять доларів на годину. Зараз я покажу, куди скидати своє от їхній адрес. Або куди відправляти своє резюме. Надіюсь, там видно знімати. Зараз, бо я вже на всю машину. Зараз я, я, я дознімаю то все. В двох словах я розкажу, що вони там вимагають. Вимоги там, до речі, дуже прості. Вони вимагають, щоб там вміти, ну, тобто бажання працювати на висоті, бажання працювати в закритих приміщеннях, потім е, мати свої е, чоботи зі сталевим носком, е, сертифікати вони дають безкоштовно. Це, я так думаю, цей сертифікат безпеки, який там дає право працювати на висоті. Я так думаю, що це воно, скоріше всього. Е, потім що? На старт сімнадцять доларів вони платять. В принципі, яких-то супер-пупер вимогів нема, тільки ще є вимога мати водійське посвідчення, тому що є можливість, може, десь там від'їжджати не на великій відстані, десь на, ну, щось працювати, десь якісь об'єкти, я так думаю, коротше. Тому я вам зараз її ще раз знімлю.
От вона. От вона. От вам повний текст на всякий випадок. Надіюсь, що буде нормально. Зараз я вам перекладу. Це і в МОНКТОНі робота. Так, де вони тут пишуть, що там треба. Ну, коротше, гортаємо. Е, після дев'яноста днів, типу, я так, е, получається, випробувальний термін три місяці, да? Так, сімнадцять доларів. Так, в мене зараз вагова буде, але тим не менше, е, всі побачили адрес, побачили, куди відсилати, дзвонити, писати. Вот вам, будь ласка. Всі, хто шукає таку роботу, вот вам. Нікуди не треба далеко йти. <laughs> Користуйтеся на здоров'я. Всього найкращого. Так, ну що, я приїхав прицеп відцепляти. Гляну, чи є мої піддони. Ха, є мої піддони. От. Операція піддон. Я їх був тут заничкав собі. Вони такі нормальні можуть бути. Може, комусь пікап треба. В принципі, якщо хтось хоче. Ну, зараз відсіпемося і будемо ті піддони складати. Так, вроді зараз почала знімати, тому що на голові не зрозумієш, знімає, не знімає. Так, опускаємо. От зупиняємося. Так, ідемо тепер займаємося серйозною справою. Тарараран, тарарарара. Так, все нормально, нормально. Загубив одну рукавицю, бачите? Ту-ду, операція піддон. Ха-ха-ха. Ту-ту-ту. Так, блін. На вулиці приморозок, я в шортах, красавчик. Ой. Які ті піддони тяжкі, ви би знали. Ой. Апа.
Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Автомобіль. Та-да-та-та-да. Ой, короче. Ой. Тяжка робота. Бігемота. Та-да-да. О! Фу. Все, це останній. Більше, більше немає. Ну, нема так нема, правда? О! Все. Зашибись. Ага, знайшлась друга рукавиця. Супер. Так.
Ну все. Все, все, все. Все. Так, зараз я візьму ще, зроблю одну справу. Цей. Так, що ми робимо? Робимо фокус-покус. Беремо кульочок. Дістаємо. Опа. Беремо документи. Красиво їх сюди складуємо. Закручуємо. От. І все. І кладемо туди прицеп. Ну, не прицеп, в смислі сам, а запхаємо зараз кудись його. І буде нормальок.
Так, народ. <laughs> Зараз будемо дзвонити до диспетчера. Будемо їх виводити на ізміну. Або вони мене. Коротше, написав я два їм меседжа. Мені ніхто не відповів, вирішив я тепер, скільки я там. Гляну. Так, дзвонимо. Зараз буде розмова, послухаєте. Так, шукаємо. Диспетч.
Thank you for calling Seafood Express Transport. Please listen to the following options, or if you know the extension of the person you are trying to reach.